Сьогодні ми запрошуємо вас, дорогі користувачі соціальних мереж, долучитися до приготування української традиційної страви бадзьоня із циклу відеосюжетів обласного свята національної кухні «Чим хата багата, тим і рада».
Страва бадзьоня. У нас на Тепличчині ця страва надійно прижилася на кухні майже кожної господині останніх півстоліття. Бабуся розповідала, що колись це була холодна страва, яку подавали в піст, куди клали нарізані квашені огірки, підварену квасолю, гриби та заправляли смаженою цибулею. І, напевно, колись одна з господинь вирішила приготувати скоромну гарячу страву, додавши замість грибів смаженого м'яса та протушкувавши це все в печі. Страва виявилася ситною, трохи незвичною, але надзвичайно смачною. З тих пір вона на столі і в свята, і в будні. Її подавали на весіллях і е, подавали як гарячу страву. Однією з переваг бадзьоні є простота в приготуванні та доступні в селі продукти.
Для приготування цієї страви нам знадобляться квашені огірки, порізані кубиками. Потрібно, щоб вони були середнього розміру. Зазвичай кожна господиня має свій рецепт та секрет заквашування огірків і завчасно їх підготовляє літом, щоб потім готувати цілий рік. Якщо огірки дуже кислі, їх вимочують холодною водою, але залишають з кислинкою. Квасоля. Її називають у нас цукрова, це біла квасоля. Вона повинна бути відварена до напівготовності. В бадзьоню входять також морква. Зазвичай її труть на терці або ріжуть кубиками і підсмажують. Моя свекруха казала, що моркву треба класти в бадзьоню, щоб та не була сумна. Солодка цибулька входить до складу бадзьоні. Вона повинна бути просмажена, але ні в якому разі не пересмажена, бо цибуля і морква – це засмажка, і, як кажуть, головне в бадзьоні – це саме вона. Також до складу бадзьоні входить м'ясо, адже зараз це скоромна страва. М'ясо повинно бути не дуже пісне, його обов'язково підсмажують до рум'яного кольору.
Кожна господиня на свій смак додає до бадзьоні чорний мелений перець, лавровий лист та сіль. Всі підготовлені інгредієнти змішують і тушкують. Сучасні господині роблять це в духових печах або на відкритому маленькому вогні, хоч раніше її готували, звичайно, в печі. Смачна і корисна, апетитна бадзьоня стане окрасою вашого столу в свята та будні.